І всім привітик! Що ж, ви на каналі Toca Star і я Фіола. Ну, як завжди. Ну що ж, сьогодні я розповім про нове оновлення, що воно собі дає і чи круте воно, чи не дуже. Ну, добре, почнімо. Ну, по-перше, ви вже бачите, що тут з'явився новий будинок. Він, ну, дуже красивий і самі предмети. Я трошки вам можу показати. Ось такі ліжка, тумбочки дві, картини, шафи, як їх? <laughs> Штори, полички отакі і килим. <clears throat> Вони дуже красиві, але трошки не в моєму стилі. До речі, скоро мої мама із татом і взагалі вся моя родина зі мною поїдуть до бабусі з дідусем. Мільйонерів. В мене є бабуся з дідусем мільйонери. <clears throat> Тому ставте лайки, якщо хочете побачити це відео. Ага. Сподіваюся, ви поставите трохи лайків. Ну, коротше, першим, що я хочу зробити, це, звичайно ж, <clears throat> розгадати загадку. Так, вона є. Ми йдемо на перший поверх ось. Пардончик, я тут уже трошечки <laughs> зробила свого, але нічого страшного, тут уже я нічого не робила. Що ж, бачимо такий круг, він також прикольний, але нам не до кругу, нам потрібно відкрити. Зачекайте, а як мені перейти? Мені потрібен купальник або Ось такий човен. Поїхали. Все, ми вже припливли. Бачимо таку бутилочку. Давайте. Ось наша підказка. Нам потрібно шукати вікно, і нам не потрібно шукати, адже я знаю, де це вікно. Побігли. Що ж, ми вже причалили. Пішліть вже на третій поверх. До речі, я дуже чекала це оновлення, правда, як і ви. Воно дуже велике, тому, сподіваюся, ви також здивуєтесь, я вам тут допоможу щось знайти. Що ж, ми бачимо ось таку кнопку, ми вже її нажали, кладемо фотографію і беремо тільки ключ. Все. Тут можна устроїть крутий будинок. Ну, давайте я про нього трошки інфи дам. Ось тут. Ось тут ви можете зробити будь-що або чил-зону. Я так називаю містечко, де можна просто, наприклад, подивитися кіно, полежати і так далі. Ну, можна зробити. До речі, я недавно почала цікавитися астрономією. Я дуже раджу вам хоча б щось знати про астрономію. Ну, чесно кажучи, мені дуже цікава вона. Це просто до слова. Ось тут ми бачимо ліфт. Тут ви можете зробити кухню, бо я, напевне, зроблю. Це такий невеличкий коридорчик і кімната. І ванна отака. Це не ванна. А що ванна? Вибачте, це ще кімната. Тут ще є балкон, це не ванна. <clears throat> Вибачайте. Ну що ж, з першим поверхом є. Ой, фу, це третій, вибачте, третій, плутаюсь. Що ж, поїхали далі.
Вибачайте. Що це сталося? Що це таке? Ну, добре. Тут ще одна така красива кімната з панорамними вікнами. Тут також можна зробити кімнату. І до того бачимо такий великий балкон. Це тераса. Тераса, так. Так. На жаль, зараз в мене немає світла, тому прошу поставити вподобайку. Тут, напевне, буде ванна. Просто до слова. І, ну, мені вона також подобається. Це також якийсь, як? Це також кімната. Ну, на першому ви вже знаєте, що це прихожа. Я не знаю, правда, як українською. Я українською розмовляю близько 3 років і не знаю, як буде прихожа українською. Ну, ось така у нас прихожа і ще ось такий у нас. Не знаю, що це. Ну, добре. Нам потрібно сісти в човен. Пливемо. І нарешті відкриємо. Так, бутилочку можна кидати. <laughs> А, до речі, тут ще є оцих для маленьких чудиків, але ті маленьких чудиків я таки не знайшла. Це також така кімнатка. Ви можете тут обустроїти все собі. Бачите, тут можна все здвинути. Оп, оп. Все, і буде чистий гараж, можете щось тут собі зробити. Як на мене, круто. Я вам скажу цьому оновленні, що це справді дуже круто. Я обов'язково зараз прикріплю фоточки, на яких буде новий одяг з цього оновлення. Ось тут він буде. Тому дивіться. Ну що ж, в принципі, все. Ми подивились на оновлення. Не забувайте, якщо хочете побачити, як я поїду з сім'єю до бабусі, дідуся мільйонерів, поставте мені 6 вподобайок, можливо, тоді я зніму це відео. Ну, а всім Па-па, я вас дуже люблю, цілую. <laughs> Скоро зустрінемось. А ще я хочу сказати, що це оновлення просто найкраще. Ні, не найкраще взагалі, просто красиве. Для літнього оновлення, що я можу сказати? Для літнього оновлення це навіть круто, класно і добре. Що ж, всім бажаю мирного неба над головою. І пока!